Село Білин, що на Волині, збунтувалось проти побудови свинокомплексу. Нещодавно людей поінформували про те, що біля села мають будувати величезну ферму аж на дванадцять тисяч голів. Про це телеканалу «Конкурент ТВ» розповіла обурена волинянка Галина.
Громада дізналася про велику проблему двадцять третього травня, коли в групу до громади, ну, від старости поступило оголошення про те, що на території Білинської сільської ради, ну це старостинський округ, буде в майбутньому збудований великий свинокомплекс на дванадцять тисяч голів.
Як стверджує Галина, проти зведення такого гігантського свинокомплексу виступає ледве не кожен у Білині. Люди переконані, для села це буде справжнісінькою катастрофою.
Там буде два, дев'ять великих цехів, там має бути великий водозабір, там мають бути лагуни відходів. Ну, тобто, це для села, для молоді, для маленьких дітей це жах.
Вже невдовзі у селі відбудуться громадські слухання, де люди збираються відстоювати свої права і виступити проти побудови свинокомплексу. Тож «Конкурент ТВ» і надалі буде продовжувати розбиратись у цій ситуації. Чи почують і дослухаються до думки людей, повідомимо згодом.